Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і в нас оновилася безодня. І я вам так скажу, вона мене і порадувала, і ні. І зараз вам я розповім чому. А починаємо ми, як і завжди, з одинадцятого поверху, і я б сказав, тут теж не все так просто. Гайда подивимося. Команди я обрав Тейзер у першу та Хайперблум у другу половину. Спочатку в нас знову моноліт, супротивники з'являються по три штуки з кожної сторони моноліта.
Mark two. Stand clear. Let the show begin. Go, Barbara, go!
Як я зрозумів, великий хілічурл звертає увагу на нас, а два інші біжать бити моноліт. Але я в цьому не впевнений, бо от зараз вони побігли на мене. Можливо, вони просто б'ють того, хто б'є їх. У другій частині вісімнадцять слаймів, вони тут різні, кріо, гідро, електро та піро. Тому найкраще буде взяти сюди м, Анемо Д Д, наприклад, Сяо чи Скару, або ж взяти просто Венті. До речі, Венті вам допоможе і у третій залі.
Stand with me.
Далі нас зустрічають два геовішапи. У цих супротивниках мені не подобається те, що вони з кожного подиху <laughs> відлітають. От. Від ульти Бейдо, від ульти Цукрози і від реакції заряджений теж. Але відлітають вони досить швидко, та й часу в нас п'ять хвилин. Далі в нас з'являються два вішапи глибин. Пам'ятайте, що вони можуть жерти вашу енергію, і не дозволяйте їм стріляти у вас кульками.
Animal hypostasis. Eyes on me! Oh, hi. Let the show begin.
Так, до речі, коли я дійшов до третьої зали, я зрозумів, що м, варто було поміняти ці команди місцями. Тож, якщо будете брати подібні команди, краще візьміть у першу частину Хайперблум, а у другу Тейзер з Цукрозою. Та й отут, якби в нас зараз була Цукроза, проблем було б трішки менше. Хоча в нас синій, і не сказати, що це проблема, наш пірощит, але ми не змогли відновити ульту синього. Так, тут те саме, просто три слайми, вони зарядилися, і зараз би сюди кинули би ульту Цукрози, вона б їх стягнула і допомогла б нам з цим щитом мага безодні. Тож зала стане ще простішою, якщо взяти сюди анемо персонажа.
Rain outlines your fate.
Так, отут у нас неприємне місце. Два літаючі дракони, вони знаходяться по різні боки нашої зали.
The show begins.
І проблема в тому, що ви їх не можете ні звести, нічого з ними зробити, хіба що збити на землю, щоб вони в вас не стріляли і ви могли їх бити. Але так як в мене персонажі, е- що можуть бити дистанційно, я вирішив просто їх вбивати, не збиваючи. Хоча я і брав сюди лучника спеціально для цього, але зрозумів, що простіше буде вбити їх ось таким чином. А отут я вже пожалкував, що не взяв цукрозу саме сюди. Проблема цієї зали. Тут п'ятнадцять супротивників, і це три діви, які з'являються, ну, одна діва помирає, з'являється інша, інша, інша. Тобто вам треба вбити три діви, і я вирішив, що краще фокусувати саме їх. Інколи можна відволікатися, але пам'ятайте, що тут у вас вже три хвилини. Скоріш за все, якби я замінив пачки місцями, пройшов би я це швидше. Тут пачки я обрав ті самі, але замінив годинник синьому з атаки на відновлення, а Яо-Яо поставив Фавоній, бо мені не вистачало енергії у другій частині. У першій залі нас зустрічає два трактори м- Кріо. І складність у тому, щоб вони не почали їздити, бо у цьому випадку ми не зможемо бити їх одночасно. Моя порада, якщо вони почали їздити, а вам не вистачає демеджу, ретрайніть.
Enhanced animal mod. Power that ended Python! By royal de-
Midnight Phantasmagoria.
Після того, як ви нарешті розберетеся з трактором, з'являться дві кульки. Найкраще сюди підійдуть ваші електро- та дендроперсонажі.
To ashes!
До речі, як ви бачите, цукрозою вони майже не стягуються, тому, якщо хочете їх е, краще згрупувати, беріть Кадзуху.
Absorption test.
No rest for the wicked.
Stand clear. Let's dance.
Тут я вирішив дочекатися Єшки Фішель, щоб добити його, ну, щоб не витрачати ультимейти. Це нам знадобиться у наступній залі. У другій частині нас зустрічає е, механічний черв'як. Саме він був у тій безодні, коли мені її пройшли вперше на тридцять шість зірок. У нього є кілька патернів рухів, моя порада – слідкуйте за тим, де він знаходиться, а самі намагайтеся стояти ближче до центру зали. Так вам простіше буде зреагувати на його вихід.
This on for some. Dissipate.
Коли він виконує ось цю анімацію падіння, це найкращий шанс якнайбільше його продамажити. Як тільки він вмикає свою фазу, оцю, де він заряджається і отримує високі резисти, кидайте будь-яку ульту з великим радіусом дії. Це може бути ульта Ганьки, якось тут ульта Кукі, ульта Кадзухи, ульта, здається, Цукрози також підходить. У другій залі спочатку в нас дві пари пустельників. Тут просто чудово працює Бейдоу, бо вона перекидається через усіх цих супротивників і досить швидко їх винищує. Я раджу починати з жінки, а чоловік до вас підійде. Таким чином ви зможете їх убити досить швидко. Далі з'являються дві жінки, тут я не знаю, з кого краще починати. Я, як бачите, почав з правої, але головне, не змінюйте свою позицію. Якщо ви е, почали з одного місця, на ньому й стійте, бо там і з'являться їх пети. От, бо ви можете стикнутися з проблемою, що ви просто не зможете дамажити і петів, і їх одночасно, і таким чином втратите трохи часу. У другій частині нас зустрічає Онут. Досить неприємний бос, і заради нього я і пішов перепроходити, тому що мені синьому не вистачало енергії. Проблема цього боса, що він дуже багато часу знаходиться під землею і весь час змінює свою позицію. Порада тут та сама, що й на попередньому босі. Намагайтеся стояти ближче до центру, щоб простіше було реагувати на його дії.
Body and mind. Rain cutter. Huh?
І, як і з попереднім черв'яком, тут також вам потрібна АОЄшна ульта, щоб збити його. Однак цього разу, якщо у вас анемо ульта, вам доведеться її пофарбувати. Загалом там довкола боса анемо кульки, і по них треба вдарити елементом, який реагує за немо. Я б міг це зробити лучником, але в мене колеї, яка не реагує за немо.
Bond is strong. Stay put. Let me weave you a... Rain outlines your fate. Try this on for size. Stand with me. Body and mind. Witness the power. Huh? Rain outlines your fate.
До речі, коли він падає, краще стояти поряд з його головою. Таким чином ви опинитеся всередині цього черв'яка, і це може зекономити вам трохи часу. Третя зала, як на мене, цього разу найпростіша. Тут два механізми, один з кулеметом, другий зі щитом. Краще починати з тим, що з кулеметом, бо щитовик до вас підійде. А я побачив оцю одну проблемку таку. Вони відлітають просто... Ну, я не знаю, ви бачите, як вони не хочуть стояти на місці. Абсолютно.
By root. Eyes on me!
Після цих двох з'являються ще два такі самі.
Midnight Phantasma. Oh, hi. Swirl, Mark two. To ashes!
Як ви бачите, як я не намагався їх звести, вони все одно розійшлися у різні сторони.
Stand clear.
У другій частині нас зустрічає літаючий дракон, і е, для цієї команди це буде досить простий бос. За коли ми беремо і збиваємо його вниз, і він починає бігати по землі. Здається, десь сорок секунд. І за цей час навіть така команда Хайперблуму встигне його вбити. До речі, я не наголосив, я спеціально взяв дві команди, які досить часто хілять, для того, щоб отримати баф безодні. Це отакі пульсації, бачите, по сорок тисяч. Вони провокуються раз на вісім секунд, і це досить приємна частина додаткової шкоди.
Rain cutter.
Just like we rehearsed. Fly!
От зараз стріляємо йому в око і добиваємо.
Dissipate.
Як бачите, найбільше часу у мене лишилося саме у третій залі. Чи складніше, чи простіше стала безодня, мабуть, вона така сама, просто тепер потребує інших персонажів. Бажаю вам удачі у вашій безодні, а якщо у вас виникають якісь питання, чекаю вас на своїх стрімах у п'ятницю, суботу та неділю після сьомої години вечора. Як і завжди, в кінці залишаю вам своїх персонажів. На сьогодні у мене усе, з вами був Крупт, та до нових зустрічей!
I created another universe and founded paradise. La da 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 da.